Всім привіт! Я вам хочу розказати про книжку Гаррі Поттера. Вона дуже цікава. Я її взяла в нашій шкільній бібліотеці в Ніжині в гімназії номер 3. Ви спокійно можете туди прийти в бібліотеку, вона знаходиться на першому поверсі, та взяти не тільки цю книжку, а ще й багато там є крутих. У неї дуже гарна обкладинка. І в багатьох книжках там дуже гарні книжки. Цікаві є, є на ваш розсуд. Я вам дуже раджу взяти цю. Вона прикольна, і зараз я вам прочитаю один з абзаців. Гаррі Поттер був дуже незвичайний хлопчина. По-перше, він ненавидів літні канікули. По-друге, справді хотів виконувати домашні завдання, але мусив це робити потай у. А якщо ви хочете продовження, то беріть цю книжку.